Жінка досі зберігає осколок, який витягли з тіла одного з поранених бійців, та фото УЗД його на той час ще ненародженої доньки.
Ніхто не задумувався, бо треба було хлопців рятувати. А тоді вже подумали, так дуже страшно, що ж, як танки ось рядом стояли, вони б могли б спокійно приїхати і нас би перемолотити.
Ми їй дали позивний "Мама Лена". Вона тоді нас нагодувала. Ми для Паші цього надали необхідну першу, ну як, не першу вже, звісно, а допомогу, промили рану, перемотали йому і руку, і ногу. Паша остався там в неї в хаті, а нас вона сховала в такій старенькій хаті.
Жінка говорить, ця хата за кількасот метрів від її будинку. На той час частина росіян залишалася в селі, тому їжу та ліки вона носила розвідникам потайки.
Сюди я ходила через оці чагарнички, старалася швидше в кущі пройти. З кущів виглянула, ніде на небі нічого немає. І далі по кущах. Биточків напекла, Саша випічки наробила, якихось там коржиків напекла швиденько. Таке борщику, картопельки. Все було. Кави, молока, дві торби. Оце ця хата, де вони ховались. Через вікно я залазила, їм їсти давала.